Бамка є нормально. А що це таке вилітає? Виставики одриває. Ага. І, і ручки з ніжками підером. Коли працює контрбатарея, знімаєш приціл <гум> і тікаєш, <гум> <розумів>? <гум> бо потім коли ти не розрахуєшся за нього. Ну, Тепочка в бензині, протирає гарненько, і потім насуха її. Пахне як в лікарні. <гум> <гум> Може десь простісти? Сідайте на офіцерський. На офіцерський, де. Да. Там, правда, якимось трупом біля крісла воняє чуть-чуть. Тут -чуть. хтось здохнув. Тут на мені не сильно вибираєш. Якщо є просто чотири стіни крижана до голови, головою, вже супер. А там вже mm. е на лаву собі бит, так сказати. і от як тут. А скільки вас тут живе? Ну, взагалі тут на вечер. Сейчас 7 и вообще на 8, да. Но если сильно ну, надо, то 9 може расположиться на твоєму твоем кресле. ще точно да. Один чергує, а там висим на відпочиває або на подхвате. Не аминоват на комбуду, охуенно, конечно. Да. Если сравнивать с пехотой, то однозначно. Ну вообще, yeah. я вот не знаю. <звук> В пехоте не то, що тяжело, я... мне даже страшно представить, представить как они себя там чувствують. Піхота це якась така романтика, знаєш, там лу, трофеї, mm. блять, якісь. Mm. Е а, е опасні свої... фоточки в інстаграмі. О, така... Опасні фоточки в інстаграмі, свої емоції. От Як знову ж таки на зеленому полі у нас було то обстріли, то ще щось, mm. то, то ДРГ. А, а, а міномети, як то кажуть, начебто безпечніше, але як сказав наш взводний <кхи> яр, <кхи> якщо ти зрисують, то тобі пізда. <кхи>, типу, mm. Так що от, таке от, по тобі теж будуть працювати. Так, блядь, батареї блядь, ніхто не да. Буде <реш> до бою! Випроси, випроси, сто процентів випроси. Чуть-чуть назад назад я перескочив. Так, є. готов. Є. Готов, готов! По готовності одну міну вогонь! На восьмому заряді! Постріл! Руски привет! привіт! Yeah. Та й вирішать. Накришили русаків нормально. Походу. Будемо чекати результатів зараз. Але чую серденько, що нормально не підерів. Якщо ви ще не оформили платної підписки на наш канал у формі, тому що чим більше платних підписок, тим більше касок бронежилетів і забезпечення для нашої бригади. Разом. Ми переможемо. У нас приціл це найдорожче, що тут є. Голова. Це, Голова це цього най... орудія. Найдорожче, що це тут є, коли працює контрбатарея, знімаєш приціл це, і тікаєш. Це, Бо це, потім це, коли це. ти не розрахуєшся за нього. А, ну, ти, ти, це ти на вашій фінансовій відповідальності? Е, ні, я тобі просто не кажу, не не кажу що ти що приціл це найважливіше, При що штуки, тут є. Ти ніхто, ти не шмальнеш просто. Ага. Так, та. Е, Є е, лафети. Це для того, щоб е, направляти ствол, куди потрібно в сторону. І саме ствол, в якому запускається міна, є два типи випуску міни. Це є через шнурок, як ми працюємо, і є з приударному механізмі. Тобто там є піропатрон, він накаляється на, е, на накольник, накаляється і е, відбувається постріл. Тобто там є пороха, вони вибухають тобто, і е, при тиску він вистрілює. І, сама, е, і самий блін, на якому, в якому впирається ствол при ударі. Такий нормальний блін так? Да, да? — да, да. так. Я кажу, тобто міномет yeah. важить нестандартно, 580. Особливість в тому, що він різний і дехто говорить, що він точніший. Як то говорить, що він точніший, Навері. як для 120-ки він точніший, ніж радянські зразки сані або той самий наш. Пахне як в лікарні. <ріст> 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 для перевозки ось лінія в лінію повинні сходитися, колесо уходить під, під лафету. Нахилає, нахиляється ствол, фіксується цим хомутом, і до бліна там ще один є хомут, який фіксується в разом з біном. Чіпляється, накручується на ствол для перевозки транспортування на фаркопі спеціальний пристрій накручується, петля така і чіпляється за хамер. За хамер, за емко. Точність тут дуже хороша, влучність у нього. На вишому роні. Сегодня зранку вже уже є. Уже під є 300, що метавак виїжджав за ним. <laughs> да, за да, нього. Да, да. Да, да. Там уже вища тяг свині. <laughs> Опа. Мины! Мини, підудимо піни! Тільки хочу по пісню До бою! Нормально! Можете підписати, якщо хочете. А я вже підписував. Підписував? Так. Yeah. <laughs> Забучу нашу. Наробили там нам. Ти показув тіки, якщо знімаєш, або докидаєш порохід, чи oh. ти, по типу, змініш та так? Да? Так, да, так. Да. Менший тиск кольору ствола. А, І воно слабше лутить. Вони одягаються легко. Розор але одягнув, защопнули обратно. То нічого страшного. Не те, що радянські мішочки оці. ці. О, блін, ми їх в'язали. Нам надали радянські, вони 80-х років. І ми щотки по металу, соляра з бензином колокузали. Тряпки. Один одразу розмочує ребра, там ребра такі, може на мені бачили, в ребрах аж закипіло це солідол. Розмочує, тряпкою знімає його тряпочку. Другий сидить, передає, він щіткою цих ребер вичищає солідол. Третій. Тряпочка в бензині, протирає гарненько, і потім насухо її. Ага. Це цілий процес був, целий Ну, Ми їх наштампували, в погребі там заникли хлопцями, мінно понаносили, ми наготовили. Ага. Працювали дуже влучно. Хай верещать. Да. Смерть ворогам. Смерть. Іду за калашом. Полювання відкриваємо. <ривання> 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 Она а, тут тоже с самыми технологиями. Сначала срываешь. Срывал вон. Таймер. Можно ставить задержки и так далее. Вот, задержку можно ставить, но мы просто взводим. Два Ага, Типа же з молотком ебаешь сюда я думаю нет, у нас пацаны проверяли. Да, хорошая целая по нашей. А у них упало один раз, раз по приколу решили сделать. Мина! Розіт у ламки там P670, наприклад, а вона там. Може на 25. Такі, там. Mm -hmm. ну, все залежить так само, наскільки там міна маса, міни mm -hmm. і так далі. Mm -hmm. Зазвичай ми не хочемо тримати їх на холоді, mm -hmm. бо будь метеоумови змінюють повноцінно, тобто може вона замокнути. Коли вона замокне, ми попадаємо в канал ствола, е нагар, е аборт. Ну, тобто, зі столом потрібно обережно, його потім треба чистити, прочищувати. Ну, це як ну, особиста зброя, щоб вона працювала. Тобто, якщо машину е, обслуговувати, вона буде їхати дуже довго. Якщо вона не буде їхати, е, ну, якщо її не обслуговувати, неї забити бол, вона не буде їхати. Ну, тобто Вона швидко поломиться. Запальничка зроблена для того, щоб вночі наводитись. на е на основну точку наводки робити, тобто це є ліхтарик. Ми його прикріплюємо до дерева. Включаємо ліхтарик, прикріплюємо до дерева і прицілом зводимося на нього, на світло. Вночі нічого не видно, а потім ми бачимо орієнтир. Це є ліхтарик, на нього зводимося і від нього вираховуємо кут, по якому потрібно стріляти і координати. Наша задача самі прикривати наші. При наступах, чи якщо орки ломляться на наших, то також прикривати. Угу. Це наша задача. Що там робиться зараз на бахмуті? Так, вибачаюсь, хлопці. Приціл! Міна! Я очікував, бо було вдень. Вітери почали кричати! Одна міна вогонь! По тим самим координата! Одна міна вогонь! Міна! Отак ми працюємо. Смерть ворогам.